Казка про Святого Миколая. Автор Марія Солтис-Смирнова. Був тихий зимовий вечір, десь у середині грудня. На великому ліжку сиділи мама з маленькою дівчинкою Софійкою. Їй вже було аж 2 рочки, і маленька дуже любила, коли матуся розповідала їй казочку. Та сьогодні мама розказувала не звичайну казку, а легенду про Святого Миколая. Адже через декілька днів свято, і Миколай має принести Софійці подарунок, бо вона була дуже слухняною дівчинкою. Святий Миколай, розпочала матуся, захисник всіх подорожніх і дітей. Давно-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батько й мати померли, залишивши синові велике майно. А Миколай мав дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола себе. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували його подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за його доброту, за ласкавість та мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою та подарунками. Коли помер Миколай і його душа стала перед Господнім престолом, Господь запитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю, – відповів Миколай, – тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю». А на землі пам'ять про Миколая не завмерла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його назвала святим.
Та й на небі Миколай не сидить і не відпочиває. Він то подорожніх від хуртовини рятує, то пожежу допомагає загасити, то на морі шторм зупиняє. Допомагає людям, як тільки може. А в ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка. Взагалі-то, напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то якась пташка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще цілком неписемний, то святий і так здогадається. А що ж чекає на неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерку чи помаранчу. Ну, хіба би дитина зовсім не вірила в чудо. Є ж пісенька для святого Миколая. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай у всі часи помагай. Коли матуся закінчила розповідь, Софійка сонно посміхнулася та й заснула. А вранці прокинулася з гарним настроєм. Їй наснився святий Миколай, який запитував, що ж подарувати цій маленькій красуні. І Софійка попросила, окрім улюблених цукерків, звісно, ще коника, на якому можна гойдатися. Ой, леле, а завтра вже свято. Дівчинка цілий день допомагала мамі і була дуже слухняною. Ввечері, коли лежала в ліжечку, довго не могла заснути, бо так чекала святого. Тільки вона заплющила оченятка, як до кімнати зайшов Миколай, сивий дідусь з добрими очима.
Він поклав маленькій під подушку ласощі, а коника тихенько поставив біля ліжечка. Поправив малечі ковдрочку і вирушив далі. Адже святому потрібно було обдарувати й інших дітей. А вранці з кімнати Софійки не почулося звичного «мама». Там лунав дзвінкий дитячий сміх. А мама, прийшовши до донечки, заспівала: «Ой, хто, хто Миколая любить». Кінець.